Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють Казка з татом.
Привіт, друзі! Звуть мене Скрипка Олег. Сьогодні я дуже поспішав до вас. А знаєте чому? Бо хотів поділитися своїми улюбленими казочками. Так, дорослі теж люблять казки. Скажу вам по секрету, прочитавши казочку в дитинстві, вона лишається твоїм другом на все життя. А наймудріші казки складені народом. Українська народна казка «Лисичка і журавель». Ілюстрації Марини Антіпової. Готові слухати? Тоді вмощуйтеся зручненько і кличте до екрану всіх, хто є вдома. Гуртом слухати казки веселіше. Були собі лисичка та журавель. Якось зустрілися вони в лісі, розговорились, та так здружились. От кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, друженьку, я для тебе, як для себе. Ось приходить журавель того ж вечора в гості. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарелю та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, любий друженьку. Журавель до кашки. Тук-тук-тук-тук-тук-тук, стукав-стукав дзьобом по тарелю. Нічого не виходить. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись, вправненько язиком так сама всю кашу вилиськала. Як спустошила тареля, так і до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе і частувала, а більше не маю нічого. Красно тобі дякую, мовить журавель. Приходь, лисичко, тепер до мене в гості. Прийду, журавлику, прийду, любий друженьку. На тому і розійшлися. От уже лисичка іде ж до журавля в гостину. А журавель мудрим птахом був.
Наварив такої смачнятини, узяв м'яса, картопельки і бурячків. Усього смачненького. Прикришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою. Та й припрошує. Пригощайся, лисонько, пригощайся, люба приятелько. Не соромся. От лисичка до глечика. Голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона боком, і лапкою, і зубами, і зазирає, і нюхає. А журавель часу не гає, все дзьобом у глечик. Та смачно так дзьобає, аж луна йде по болоту. Помалу, помалу, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: оце ж вибачай, лисичко, що мав, то тим і пригощав. Та вже більше нічого не маю. Ох, розгнівалася лисичка. Та так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться чемним особам. Так то їй журавлеве частування до смаку прийшлося. Та з того часу і не приятелює лисичка з журавлями. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Казочка скінчилася, але наша передача триває. Зараз я прочитаю вам дуже цікаву сповідку про одного дуже працьовитого півника та двох мишенят. Одного звали Круть, а іншого як? Верть. Тож слухайте. Українська народна казка. Пшеничний колосок. Художник Марина Антіпова. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник, голосисте горлечко. Мишенята тільки й знають, що танцюють та співають цілий день. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. І так аж до пізнього вечора. Якось замітав голосисте горлечко подвір'я та й знайшов пшеничний колосок. «Круть! Верть!» – покликав півник. «Погляньте-но, що я знайшов». Прибігли мишенята та й кажуть: «Ой, гарний колосок, але ж його треба обмолотити». «А хто молотитиме?» – питає півник. «Не я», – відповідає Круть. «Не я», – відповідає Верть. «Гаразд, я обмолочу», – каже півник. Не барився і одразу ж узявся до роботи. А мишенята і далі забавляються.
Обмолотив півник голосисте горлечко колосок. Та й знов кличе мишенят. Аго, Круть! Аго, Верть! А йдіть но гляньте, скільки я зерна намолотив. Прибігли швиденько мишенята і повчально так кажуть. Треба зерно до млина віднести та борошна намолотити. А хто понесе? Питає голосисте горлечко. Ну тільки не я, вигукнув Круть. І крутнувся кудись. Тільки не я, повторив за ним Верть. І вертнувся за Крутем. Ну, гаразд, я сам змелю, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята, знай собі, граються, пісень веселих співають. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Круть! Верть! Я вже борошно приніс. Поприбігали хутенько мишенята і так зраділи, що аж в долоні заплескали. Вон скільки борошна вийшло. Ой, півнику, то можна вже і тісто замішувати та пиріжечки випікати. Разом повчають. А хто міситиме? Знову питає півник. А мишенята і знову за своє. Не я, пищить, аж підскакує Круть. Не я, перепискує Круть Верть. Подумав, подумав півник, голосиста горличка, та й каже: доведеться, мабуть, мені. Тоді замісив півник сам тісто, приніс дрова, розпалив вогонь у печі, а як у печі нагоріло, поставив туди пиріжки. А мишенята свою справу продовжують, пісень веселих співають, танцюють і на півника не зважають. Спеклися пиріжки, повиймав їх півник, повикладав на столі. А мишенята вже і за столом, і гукати не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я як зголоднів, каже Верть. А півник до них: та стривайте но, стривайте. Не поспішайте, спершу скажіть мені. Хто знайшов колосок? Ти, відповідають мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив? Піч витопив? Пиріжків напік? Ти, ледь чутно пропіщали мишенята. А ви що робили?
Що на те мали відповісти мишенята? Вилізли ледарі за столу, похнюпили голови і пішли. Скажіть, малята, а вам такі круті і верті не зустрічалися, що тільки співати і танцювати вміють? Якщо зустрінуться, то ви обов'язково розкажіть їм цю історію. Або прочитайте. Для цього треба попросити когось із старших зайти на сайт каналу ПЛЮСПЛЮС і знайти там казочку «Пшеничний колосок». Ну а зараз нам час прощатися. До нових зустрічей!